Сьогодні перша неділя Великого посту, і в церковному уставі вона носить назву Неділя Торжества Православ'я. Що це за торжество ми сьогодні згадуємо? Це подія, пов'язана із останнім Вселенським собором у VIII столітті, коли церква перемогла єресь іконоборства. Що таке єресь? Єресь – це коли виникає певне вчення, певний погляд на Бога, на людину, на стосунки людини і Бога, який викривлений, який стає перепоною, стає тою зайвою огорожею у стосунках Бога і людини. І таких єресей було багато. 8 століть церква викарбовувала, вимальовувала те істинне вчення про Бога. Перш за все, це стосувалося того, хто такий Ісус Христос. Ісус Христос для кожного із нас це перш за все Бог, який став людиною. Це Бог і людина водночас. І в VIII столітті виникла така проблема серед віруючих, серед християн. Люди писали ікони, але дійшли до такого стану, що почали сприймати ікони як ідоли. Навіть було таке сприйняття, що можна із якоїсь святої ікони, особливої, взяти часточку, маленьку частинку краски, фарби, якою вона була написана, і споживали цю фарбу, наче як причастя. Тобто уявляли собі, що це може якось допомогти. Щось схоже ми можемо спостерігати і в наш час. Іноді людина вважає, що головне знати, до якої ікони поставити свічку, якому святому прочитати молитву. І так виникають цілі так звані пантеони святих, яким в тих чи інших ситуаціях людина починає молитися. І по сьогоднішній день єресь іконоборства існує, і неправильне шанування ікон також існує. Єресь іконоборства полягала в чому? Що казали, ні, не можна зображати Бога. Бога зобразити не можна, і тому не потрібно ніяких ікон, ніяких зображень. Треба молитися Богові, якого людина бачити не може. А з іншої сторони, є люди, які кажуть, ні, не тільки можна зобразити Бога і святих, а треба ще й сприймати ці зображення як певну особливу силу, яка може нам допомагати. І як ми можемо співставити цих два підходи? З однієї сторони, і досі існують християнські церкви, де людина, коли починає вірити в Бога, відразу ж з свого будинку забирає всі ікони.
Починає їх палити, чи в кращому випадку несе в православну церкву, каже, все, ікон мені більше не треба, бо я не ідолослужитель, я служу Богові. А з іншої сторони є людина, яка називає себе православною, а продовжує здійснювати неправославне служіння, перетворювати ікону на ідола. І який ж вихід знайшла православна церква? Вихід полягав в тому, що є певні засоби для того, щоб людина в іконі бачила не ідола. Святі отці почали роз'яснювати, що таке ікона. І виявляється, що для православ'я, а слово православлення, правильне славлення, для того, щоб правильно славити Бога, ікона є необхідною. Але чому? Чому оця дощина, яка намальована рукотворними фарбами, так потрібна для християнина? І відповідь на це запитання ми знаходимо в богослужінні Православної церкви. Щоразу, коли ми здійснюємо богослужіння, обов'язкове є кадіння. Кадіння – це коли підноситься під час служби кадило, з якого йде пахучий дим з використанням ладану. І це кадіння здійснюється перед іконами, але обов'язково і кадиться людина. Тому що є дві головні ікони Бога. Це рукотворна ікона і створена Богом кожна людина із нас. Всі ми є тим образом, за яким може ховатися першообраз, наш Творець. І святі отці сказали, що коли ми дивимося на ікону і кажемо, що там зображений Бог, то дійсно Бога зобразити не можна. А хтось сказав, добре, Бога ми не можемо зобразити, але ми можемо побачити на іконі те, як виглядав Ісус Христос, бо Ісус Христос став людиною. І відбулося розрізнення, дуже важливе, в чому торжество православ'я. Що нам дуже важливо розуміти? Що виявляється людина як цінність, як образ Божий, і людська природа – це наш розум, воля, почуття, наше тіло, яке приходить в цей світ, зростає, старіє і врешті-решт повертається назад у землю. Це не одне і те ж. Людина не тотожна до своєї природи. Людина не зведена до свого тіла, тому що тіло загине, а людина може залишитися. Тому святі отці сказали, що в людині є природа, але в людині є особа. Те, що ми в сучасній мові називаємо особистість.
І от коли ти особистість людську зустрінеш, тоді ти ідола з людини не зробиш. Так само і на іконі. На іконі зображається людська природа, обличчя святого, обличчя Ісуса Христа, обличчя Пресвятої Богородиці. І ми досі не знаємо, як насправді виглядав Ісус. Є спроби це зробити таку комп'ютерну графіку зображення Ісуса Христа через Туринську плащаницю. Але відповіді на це питання ми не знаємо. Так само часто не знаємо, як виглядала Пресвята Богородиця, але на іконі її зображаємо. І тоді святі отці сказали, ікона стає іконою тоді, коли на ній написане ім'я. Ім'я, тому що ім'я людини вказує на саму людину. Бо протягом нашого життя змінюється наше обличчя, змінюється наше тіло. Але всі ми з вами добре знаємо, що всередині ми залишаємося тими самими. Тому наша особа, вона не міняється, а тілесність міняється. Тому коли ми дивимося на ікону і розуміємо, що без іконічного сприйняття світу християнство неможливе, а в чому це полягає? Що я бачу одне очима, а маю за цим побачити щось набагато більше. Мають відкритися духовні очі. Тобто я дивлюся на людину і бачу стареньку немічну людину. А я маю побачити того, кого люблю, того, хто колись війшов в моє серце. І тому іконічне сприйняття дуже важливе, без нього неможлива любов. Якщо чоловік і дружина не навчилися бачити за тілом душу, за тілом бачити особу людини, тоді людина старіє, і все, і хтось скаже, все, любов пройшла. Тому що ти став старий, чи ти стала старою. А виявляється, коли людина побачила того, хто стоїть за іконою, тому кажуть, що ікона є вікном у Царство Боже, а треба за вікно подивитися. От коли ми дивимось в вікно, якщо ми будемо звертати увагу на скло, то ми часто бачимо, що скло може бути брудне, може мати навіть тріщини. Але коли наш погляд здіймається за вікном, то ми можемо побачити величний краєвид. Ми можемо побачити щось дуже гарне і важливе для нас. Тоді, коли вікно виконує свою справжню функцію. Так само і ікона, і людина, яку ми перед собою бачимо. Якщо ми дивимося тільки на те, як вона себе веде, тільки на те, як вона виглядає, тільки на те, яке ставлення вона до нас має, ми тоді сліпі, ми тоді є ідолослужителями. Тому що молодий закохується в молоду дівчину і служить їй як ідолу, поки вона гарна.
А як тільки приходить зміна з роками, все, ідол руйнується. Так само, якщо ми на Бога дивимося тільки як на того, хто має нам допомагати, хто має виконувати наші побажання і наші молитви, дуже швидко цей ідол розіб'ється, тому що життя дуже складне і далеко не завжди ті молитви, які ми вважаємо, що мають бути почуті, є почуті Богом. Тому що Бог не є тим, хто виконує бажання. Бог є той, хто веде нас до дорослішання, веде нас до того, щоб ми за образом бачили перший образ. Тому без ікони ми не можемо. Навчимось дивитися на інших людей, як тих, хто ховається за тим зовнішнім образом. Самі не бачать. Будемо менше осуджувати, будемо більше прощати, будемо більше бачити в іншій людині того, хто заховався за тим зовнішнім образом. А його треба розгледіти, а виявляється, що йому треба це також допомогти побачити. І сьогоднішнє Євангеліє нам про це каже. Кілька важливих слів Євангелії. Побачив Нафанаїла і Филипа, покликав і сказав, що бачив біля смоковниці його. Чому це так важливо нам чути в першу неділю Великого посту? Виявляється, що кожен із нас є дуже самотній. Ми намагаємось розмалювати свою ікону дуже гарно. Але, як бачите, будь-яка ікона, коли вона нова, вона вся сяє. А буває так, що проходять століття, а ікона вся вже темна, нічого на ній не видно. І перше, що робить той, хто буде реставрувати ікону, він мусить знайти десь напис. Мусить знайти ім'я того, хто там зображений. А потім вже можна зрозуміти, що це ікона. Якщо напис побачив, вже можна розгледіти. І тому Бог побачив Нафанаїла біля смоковниці, побачив якесь його внутрішнє переживання, його пошук Бога. І тому Нафанаїл, коли зрозумів, що він його знає, він каже до Ісуса: звідки ти мене знаєш? А я тебе побачив. І Бог так бачить кожного із нас. Якщо ми дозволимо Господу війти в наше життя, тоді зможемо помаленько відчищати свою ікону. Є така історія про одного художника, не знаю, чи вона історична чи ні, але вона дуже глибока. Художник хотів намалювати младенця Ісуса. Але як найкраще це зробити? З живого образу, з дитятка, якого тримає матір на руках. І він знайшов маленьке дитя, яке просто ідеально підходило для Ісуса. Намалював, всі захоплювались цією картиною, цим зображенням Ісуса. Пройшли роки, і художник захотів намалювати вже більш драматичний образ Юду, зрадника Ісуса. Знову почав шукати. Почав шукати, з кого би змалювати. І тут в одному шинку знаходить розбійника, вбивцю.
Дійсно ідеальний образ людини, яка занепала. І починає його малювати. Чудовий образ Юди. І в якийсь момент він дивиться в його очі і не розуміє, що таке. Він починає пізнавати, що, виявляється, це ті самі очі маленького хлопчика, з якого він малював Ісуса. Уявляєте, з кожного з нас протягом життя, виходить, можна намалювати і Ісуса, і Юду. Як так стається, що спочатку ми невинні діти, а потім стаємо наче ті юди, які можуть робити жахіття? Виявляється, що є тільки один спосіб вибратись із цього. Дати Богові побачити нас, щоб ми ставали іконою. А далі треба цю ікону відчищати. Колір за кольором, букву за буквою, щоб відновити назад собі образ Божий. Для цього нам дарована Церква Христова. Будемо відвідувати храм Божий, будемо приступати до таїнства Євхаристії, будемо брати участь у таїнстві сповіді, особливо в час Великого посту. Це той час, коли нам треба заглянути всередину себе і сказати, хто там захований. Боже, віднайди мене і віднови. Амінь.